Ці реслери ніколи не повернуться у W W E. Ніколи. Якщо ви регулярно дивитесь на Ютубі щось про реслінг, вам, напевно, не раз траплялися відео із подібними заголовками та змістом. Англомовний Ютуб ними просто кишить, та й в український сегмент Ютубу це, можливо, також потроху пролазить. Всі намагаються розібрати та розсортувати різноманітні скандали, плітки та чутки і скласти список приречених реслерів, яких ніколи не повернуть у W W E. І щоб ви, мої підписники Крінж Макмена, були в курсі всіх цих трендових історій, я склав для вас свій список реслерів, які ніколи не повернуться до W W E, чи то з власної волі, чи то з волі компанії. Номер перший. Cody rhodes. Коді ніколи не повернеться у W W E. Він пішов з компанії через відсутність розвитку свого персонажа та відверто тупий букінг, через що Коді затаїв образу на W W E. А тому, коли Коді створив свою реслінг-компанію, щоб конкурувати з W W E, Коді постійно робив уколи в сторону колишніх роботодавців. Так, одного разу Коді взяв всім відому кувалду та показово розбив нею трон Тріпл Ейча, чим показав своє фе носатому. Ви ж розумієте? Коді показово розбив трон Тріпл Ейча, тому тепер для Коді назавжди закрита дорога назад, і він ніколи не повернеться до W W E. Хоча стривайте, Коді вже повернувся до W W E. Він двічі поспіль виграв Royal Rumble, він побив Романа Рейнса і став новим чемпіоном W W E на понад рік. Він прямо зараз нове лице W W E і буде ним наступні кілька років. Щось тут пішло не так. Ну, спробуємо когось іншого. cm punk. Ось хто точно ніколи не повернеться у W W E, бо тут великі взаємні образи. На початку дві тисячі чотирнадцятого Панк просто втік з шоу з великим скандалом. Його все дістало, і він пішов геть прямо на початку сезону Wrestlemania і зажадав розірвати контракт з компанією та заявив, що він ненавидить реслінг, через що компанія сильно образилась на Панка і пішла вирішувати справи в суді. А лист із судовим позовом проти Панка надіслали Панку прямо в день його весілля. Далі були звинувачення W W E в поганому ставленні до здоров'я реслерів та звинувачення Панка в тому, що він не straight edger. Після чого відбулася чергова серія судів уже з лікарями W W E. Це було справжнє пекло, і cm punk ніколи не повернеться у W W E. Хоча стривайте, у пеклі холодні дні, і cm punk вже повернувся у W W E. Хто б міг подумати, що таке трапиться? Щось із цими молодими все не так. Давайте розглянемо когось із ветеранів. Алундра Блейз. Ось кого точно ніколи не впустять назад до W W E. У дев'яносто п'ятому Блейз була жіночою чемпіонкою W W E, але через фінансові труднощі компанії з нею розірвали контракт, а титул зробили вакантним. Однак Алундра залишила пояс чемпіонки собі, швидко підписала контракт із wcw і на їхньому шоу викинула пояс чемпіонки W W E у сміттєвий бак. Це був величезний репутаційний удар для компанії Вінса Макмена, після якого жіночий дивізіон W W E припинив існування на цілих три роки. Хоча стоп, ця теж повернулася і стала частиною залу слави W W E. Нехай тільки через двадцять років, але таки повернулася. Сьогодні точно не мій день, але я не буду здаватися і таки знайду когось, хто точно ніколи не повернеться у W W E. Я всім все доведу.
Беру важку артилерію. Халк Хоган. Халкстер дозволяв собі расистські висловлювання та загалом не знає норми вживання слова на букву Н. Через що старого расиста звільнили з W W E, прибрали із залу слави та загалом стерли з історії компанії. Це кінець для старого пердуна. Що? І цього повернули? Ну як так? Ну це не чесно. Я зараз буду бити клавіатурою по голові. Фух, все добре. Воїн. Ультимативний воїн. Ось цей точно ніколи не повернеться. Я це знаю, я впевнений. Він же шантажував Макмена тим, що не з'явиться на SummerSlam дев'яносто першого, якщо Макмен йому не заплатить, через що він викинув його з компанії. Для Макмена гроші — це святе, і цього він точно не пробачить. Але він пробачив і повернув його на шоу,
What?
щоб потім знову відсторонити та звільнити воїна за вживання стероїдів,
What?
щоб потім знову його повернути і знову звільнити за пропуск шоу, а потім знову повернути і включити у зал слави.
What? What? What?
Як це взагалі працює?
What?
Ну добре, логіка, добре. Я ще візьму свій реванш. Стінг. Як тобі таке? Стінг принципово не буде виступати в W W E. І він виступав у W W E. Як ви вже могли помітити, всі ці гучні заяви — це клікбейт та інфоциганщина, брехня та обман, або ж просто наївність чи тупість авторів, якщо вони самі щиро вірять у сказане. Всі можуть повернутися. Всі. Нема нікого, кому закритий вхід в компанію назавжди. І так само нема нікого, хто сам собі назавжди закриє цей вхід. Можна довго розповідати, чому Джон Moxley та Ricochet ніколи не захочуть повернутися у W W E, або ж який Matt riddle непрофесійний робітник і якого ніколи не покличуть назад. Але все це дурниці. Якщо вже повернулися такі люди, як Брет Харт та cm punk, то можливе повернення усіх. І на це є три причини. Перша,
Best for business.
друга
Best for business.
і третя.
Best for business.
Якщо комусь недостатньо трьох причин, то можете повторити їх собі четвертий, п'ятий і скільки ще вам потрібно разів, щоб зрозуміти, що повернутися можуть всі. Головне, щоб у цьому була вигода для всіх учасників.
I'm not here to make friends, I'm here to make money.
Іноді можуть бути певні принципові бар'єри у вигляді часу, як це було і з Алундрою Блейз, котру в дев'яносто п'ятому Макмен забанив на своєму шоу рівно на двадцять років. Але у дві тисячі п'ятнадцятому її ввели у зал слави W W E, а сама Алундра під час церемонії витягнула зі сміттєвого бака свій чемпіонський пояс W W E. Тож W W E готові пробачити всіх та повернути їх назад, якщо це буде вигідно. Єдиним непробаченим при житті залишився Ренді Севедж, але, напевно, тільки через те, що помер занадто рано. Та через чотири роки після смерті W W E включила його у свій зал слави. Тож Ренді Севедж просто не дожив до свого пробачення з боку компанії, а сам не сильно то й хотів йти на контакт першим. А ось чому W W E так сильно ображалися на Ренді Севеджа, це вже зовсім інша історія, про яку я розповім іншим разом. А ви прямо зараз підпишіться на цей канал, щоб не пропустити це відео, коли воно вийде. А також ставте лайки, діліться цим відео зі своїми друзями та пишіть у коментарях свою думку. Хто насправді ніколи не повернеться у W W E.